Lebensmittel – продукти харчування. Die Backwaren – випічка. Die Erbse – горох. Der Käse – сир. Das Öl – олія. Die Sahne – сметана. Der Schinken – шинка. Die Wurst – ковбаса. Belegt – бутерброд. Ergänze das Gedicht mit den passenden Wörtern aus dem Kasten. Höre die Lösung.
Stunde zwanzig, Übung eins. Essen ist nicht Trinken, Salami ist nicht Schinken, Feuer keine Asche, ein Korken keine Flasche, Hunger ist nicht Durst, Käse ist nicht Wurst, Butter ist nicht Schmalz, Zucker ist nicht Salz, Kaffee ist nicht weiß, Eiscreme ist nicht heiß.
Wo findet man das im Supermarkt? Sortiert die Waren und sprecht zu zweit nach dem Muster. Де це можна знайти в супермаркеті? Розсортируй продукти та скажіть удвох за зразком. Прочитаємо слова в рожевій рамочці. Birnen – груші, Bonbons – цукерки, Brot – хліб, Butter – масло, Cola – кола, Eis – морозиво, Fleisch – м'ясо, Gebäck – випічка, Joghurt – йогурт, Kaffee – кава, Kartoffeln – картопля, Käse – сир, Kohl, капуста, Kuchen, пиріг, Marmelade, джем, Milch, молоко, Möhren, морква, Orangen, апельсин, Pepsi, пепсі, Pizza, Quark, творог, Saft, сік, Sahne, сметана, Schinken, шинка, Schokolade, шоколад, Tee, чай, Wasser, вода, Wurst, ковбаса, Zitrone, лимон. Ich brauche Äpfel. Мені потрібні яблука. Gehen Sie dann in die Abteilung für Obst und Gemüse. Підійдіть у відділ фруктів та овочів. Ich brauche – мені потрібно, каже що. І далі інший напарник відповідає, в якому відділі це можна знайти. Перед іменниками, що позначають продукти харчування, артиклі вживаються таким чином. Ohne Artikel – без артикля. Вживається, якщо перед такими іменниками вказані одиниці вимірювання. Zum Beispiel, наприклад, ein Kilo Mandarinen, кілогра, кіло мандарин, eine Tasse Kaffee, чашечка кави, ein Liter Milch, один літр молока. Ich kaufe Tomaten und Gurken. Я купляю помідори та огірки. Коли ж позначення використовується повторно або мається на увазі певний продукт, то його супроводжує означений артикль. Наприклад, Hol bitte die Butter und den Käse aus dem Kühlschrank. Das Brot ist frisch. Дістань, будь ласка, масло та сир з холодильника. Хліб є свіжий.
Якщо ж мається на увазі певна порція, то такі позначення вживаються з неозначеним артиклем в однині. Lena kocht eine Suppe. Ich möchte einen Kuchen backen. Лена готує суп. Я хочу спекти пирога. Ergänze den passenden Artikel, wo es nötig ist. Впиши, де потрібно, артикль. Die Mutter backt einen Obstkuchen für Gäste. Мама пече фруктовий пиріг для гостей. Was isst du oft, ab und zu, selten, nie? Erzähle. Що ти їсиш часто, час від часу, рідко та ніколи? Розкажи. Oft esse ich, часто я їм. Ab und zu esse ich, час від часу я їм. Selten esse ich, рідко я їм. Ich esse nie, я не їм ніколи. Was sollen die Menschen machen? Lies die S M S und erzähle. Що повинні люди зробити? Прочитай ес ем ес та розкажи. Veronika, kauf bitte ein Kilo Mehl, ein Liter Milch und zehn Eier. Ich will einen Kuchen backen. Мама. Вероніка, купи, будь ласка, кіло борошна, один літр молока та десять яєць. Я хочу спекти пирога. Мама. А тепер розказати. Mama schreibt Veronika. Мама написала Вероніці. Sie soll kaufen. Вона повинна купити. Leon, ich brauche Tomaten, Gurken, Zwiebeln und Öl für Salat. Kauf bitte, Silke. Леон, мені потрібні помідори, огірки, цибуля та олія для салату. Купи, будь ласка. Silke schreibt an Leon. Зільке написала Леону. Er soll kaufen. Він повинен купити.
Sabine, kauf bitte ein Kilo Kartoffeln, zweihundertfünfzig Gramm Erbsen, fünfhundert Gramm Möhren und zweihundert Gramm Zwiebeln. Ich möchte eine Gemüsesuppe kochen. Сабіна, купи, будь ласка, кіло картоплі, двісті п'ятдесят грам гороху, п'ятсот грам моркви та двісті грам цибулі. Я хочу приготувати овочевого супа. Sabine soll kaufen. Сабіна повинна купити. Schreibt ein S M S wie in Übung fünf. Напишіть ес ем ес-повідомлення, як в вправі п'ятій. Ihr braucht Fleisch, Kartoffeln, Zwiebeln und Möhren für eine Suppe. Вам потрібно м'ясо, картопля, цибуля та морква для супу. Друга ситуація. Ihr wollt einen Kuchen backen und braucht Eier, Mehl, Milch und Öl. Ви хочете спекти пирога, вам потрібні яйця, борошно, молоко та олія. Третя ситуація. Ihr möchtet Fleisch braten und braucht Fleisch, Salz und Öl. Ви хочете смажити м'ясо та вам необхідно м'ясо, сіль та олія. Ihr möchtet belegte Brote machen und braucht Brot, Butter, Käse, Wurst und Schinken. Ви хочете зробити бутерброди і вам необхідний хліб, масло, сир, ковбаса та шинка. Ihr braucht Kartoffeln, Butter und Sahne für Kartoffelpüree. Ви хочете приготувати картопляне пюре, та вам необхідно картопля, масло та сметана. Löse das Kreuzworträtsel. Розгадай кросворд. Es gehört zum Gemüse, es ist lang und grün. Це належить до овочів, він довгий та зелений. Zweite. Es ist ein Getränk, es ist weiß. Це напій, він білий.
Drei. Dieses Getränk verkauft man in Flaschen und Dosen. Es ist gelb und süß. Цей напій куплю- купують у пляшках та жестяних банках. Він буває жовтий та солодкий. Es ist süß und weiß. Воно солодке та біле. Man macht es aus Milch. Man kann es mit Brot und Butter essen. Це роблять з молока. Його можуть їсти з хлібом та маслом. Es gehört zum Obst. Es ist klein und blau. Це належить до фруктів. Воно маленьке та синє. Es gehört zum Obst. Es ist rund. Es kann rot, grün oder gelb sein. Це відноситься до фруктів. Воно кругле. Воно може бути червоним, зеленим або жовтим. Es gehört zum Gemüse. Es ist rund und rot. Це відноситься до овочів. Воно кругле та червоне. Ergänze die Sätze. Доповни речення. In den Milchprodukten verkauft man Milch, Butter. В молочних продуктах продають молоко, масло. Що ще? In der Abteilung Obst und Gemüse verkauft man. У відділі фруктів та овочів продають. In den Backwaren verkauft man. У відділі випічки продають. In der Abteilung Süßigkeiten verkauft man. У відділі солодощів продають.